Вітаю на каналі Української правди. Зараз будемо говорити про ситуацію на фронті. На Покровському напрямку росіяни шість разів намагалися вибити захисників у районі Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки Першої та Птичого. Напружено також на Курахівському напрямку, а от на Харківському напрямку з початку доби ворог не наступав. Українські війська там укріплюють позиції, оборонні рубежі. Про це звітує Генеральний штаб Збройних сил України. Більш детально про ситуацію на фронті говоритиму далі за Юрієм Федоренком, командиром батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Ну от тішить інформація про те, що на Харківщині немає наступу росіян зараз, і Вовчанськ пишуть, що кількість штурмів зменшилася. Виникає питання, чи можливо звільнити населений пункт Вовчанськ в першу чергу і відсунути ворога за кордон?
Все залежить від сил та засобів. Що стосується засобів, це вогневі засоби, техніка, боєприпаси, можливість застосовувати їх по Російській Федерації. В рамках пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки, інших країн-партнерів, які посилили військове співробітництво, військову допомогу, зокрема, сили оборони накопичують необхідну кількість техніки та боєприпасів. Не все поступило на лінію бойового зіткнення, але логістика працює. Тепер важливо, що має бути особовий склад, який навчений застосовувати цю техніку проти окупанта і бити його. В державі тривають мобілізаційні процеси такими ударними темпами об'єктивно. Є недоліки, є недопрацювання, є перевищення повноважень. Не все гладко, але тим не менш сили оборони доукомплектовують бойові бригади і донавчають особовий склад, який спроможний виконувати бойові завдання високоякісно на полі бою. Таким чином, коли сили оборони накопичують необхідну кількість сил, людей та засобів, які надходять, ми зможемо говорити про те, що ситуація не просто буде стабілізована в Харківській області, а тактична ініціатива повністю забрана на бік сил оборони. Можемо говорити про вибиття противника достатньо інтенсивне з займаних ним позицій, тобто деокупацію Харківської області. І це стосується інших відтинків, зокрема Донеччини, де силам оборони вдасться перехопити на себе тактичну ініціативу. Найближчі півтора місяці, я вже неодноразово про це казав, вони будуть дуже тяжкі на лінії боєзіткнення, бо противник також дуже усвідомлює це, що у нього є незначне вікно можливостей для того, щоб досягти максимальних тактичних успіхів. За моїм переконанням, ця думка не репрезентативна, так як я оцінюю лінію бойового зіткнення. Противник усвідомлював, що йому недостатньо сил та засобів для того, щоб повною мірою окупувати Харківську область. Але водночас тим для нього було принципово важливо перевірити наш оборонний стан і подивитися, настільки активно він може просуватися в Харківській області. Таким чином він сковує угрупування сил оборони, розтягуючи по напрямках і примушуючи нас утримувати ряд потужних бойових бригад, зокрема на Харківщині, і паралельно так чи інакше противник зберігає можливості поповнювати втрати, які в нього є, і додатково до поповнення втрат противник зберігає можливості спробувати перейти лінію державного кордону або ж в Харківській області, або, до прикладу, в Сумах на інших відтинках, для того, щоб додатково ще розтягнути сили засоби. Наша розвідка точно знає про наміри переміщення противника, тому я впевнений, що в разі таких намагань противник достатньо потужно отримує по зубах. Плюс надзвичайно велика честь, слава і хвала українській нації, українському війську, а також нашим е, міжнародним партнерам і українським дипломатам, всім, хто займається представництвом на міжнародній арені, те, що дали можливість застосовувати зараз західне озброєння по території Російської Федерації, виключно по об'єктам військової інфраструктури. Це достатньо важливо – бити противника в їхньому логові, боротися з причиною, а не з наслідком, коли вони перейшли лінію державного кордону. Як наслідок, вже вся держава наша, всі громадяни бачили, хто цікавиться інформаційним порядком денним, бачили, що противник поніс суттєві втрати і в техніці, і в силі, і, зокрема в установках С триста, С чотириста, які здійснювали вогневе враження міста Харків.
Тобто можна сказати, ви кажете про умови, які необхідні для того, аби деокупувати цю територію, про сили і засоби. Однак можна стверджувати, що дозвіл бити західною зброєю по цілях в Росії дається в знаки на цій ділянці фронту, і за останні декілька діб цей дозвіл вже реалізовано і щось змінено.
Ми досягли неповною мірою можливості досягати на ту дальність, яка була б необхідна для максимального боротьби з причинами, про те, що ми кажемо. Але враження противника на території Російської Федерації вже почало давати свої позитивні плоди, як з точки зору посилення наших оборонних позицій, так і з точки зору збереження життя та здоров'я цивільного населення, зокрема того, яке проживає в місті Харкові. Плюс додатково, коли Україна отримає літаки Еф шістнадцять і ряд протиповітряних засобів, які можуть працювати і по території Російської Федерації, і, що саме основне, позбавити противника можливості бути монополістом авіаційним по застосуванню, зокрема керованих авіабомб. Будуть літаки, будуть протиповітряні засоби, противник не зможе себе безпокарно почувати в повітрі. А це значить, що інтенсивність обстрілів передньої лінії керованими бомбами прифронтових сіл і міст стане в рази меншою.
А чи можливо повторення друга, третя спроба росіян після відновлення до накопичення сил на, от саме на харківському напрямку, аби от знову зайти, зайняти декілька населених пунктів? Ем, чи здатні росіяни, чи в, є сили і засоби в них?
Противник зберігає спроможності поповнювати втрати, які несе на тих відтинках, де мав частковий успіх, і противник зберігає можливості і угрупування для того, щоб спробувати наростити зусилля або на одному з цих відтинків, або перейти лінію державного кордону на іншу.
Видання «Більд» пише, що зе ес у заміновують кордон з Російською Федерацією на Харківщині за допомогою дронів і нібито посилаються на вашу бригаду, на ваш батальйон, а, ні, на бригаду. А як це відбувається, а, от заміновування території дронами?
Скажу вам так, що безпілотна техніка ударного типу дії, вона є багатогранною, виконує, зокрема, гуманітарні місії, важкі нічні бомбери, вони доставляють на наші передові позиції боєприпаси, провізію, ліки, все необхідне нашим піхотинцям. Таким чином ми витрачаємо ресурс бомбера, але зберігаємо життя та здоров'я військовослужбовців, які мали б дійти пішим порядком і поповнити ці запаси до передових позицій. Що стосується тактики застосування цих засобів і також інших спроможностей і можливостей, я цього оголошувати не буду, і інформаційна профілактика, зокрема, яка е, зберігається і ми дотримуємося всередині підрозділу, ми не розкриваємо таку інформацію. Чому? Тому що будь-яка інформація, яка може містити для противника якісь позитивні військові відомості, я вважаю, що недопустимо, що потрапляла в публічний простір. Я бачив неодноразово різних блогерів, неодноразово бачив різні публікації інформації по застосуванню тих чи інших засобів. Це рівень їхньої відповідальності. Ви в нас в публікаціях не знайдете нічого іншого по застосуванню, за винятком знищення особового складу противника, техніки, артилерійських засобів, протиповітряних засобів. І деяка інформація виходить дещо з затримкою, це обумовлено тим, що ми намагаємося забезпечити максимальний безпековий фактор для наших розрахунків, які працюють в полі. Оскільки так чи інакше противник намагається зрозуміти, що там є відео, звідки взлітають, прив'язатися до координат і зрозуміти, де ми знаходимося. Оскільки безпілотники – це є одна з пріоритетних цілей противника, намагаємося дотримуватись інформаційної профілактики в тому числі.
Сьогодні Державне бюро розслідувань заявило, що у справі про прорив кордону на Харківщині допитано близько сотні свідків. Я глядачам нагадаю, що там йдеться про те, що окремі бригади, окремі підрозділи не організували належним чином оборону позицій на кордоні, і це призвело до втрати позицій і особового складу, і військової техніки. Як військові розцінюють взагалі факт такого розслідування? Бо насправді війна – це ж постійні втрати.
Війна – це Той фактор, який додатково нас змушує в екстреному режимі аналізувати все, що ми робимо. До прикладу, на базі підрозділу «Ахіллес» працюють такі правила. Два рази на добу відбувається. Про це можна розповідати. Ми робимо післяопераційну діяльність. Так роблять, зокрема, і війська, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Це післяопераційна діяльність. Якщо ми зробили щось вдало, ми детально аналізуємо, як нам вдалося це зробити вдало, і намагаємося масштабувати цей досвід. Якщо ми зробили щось погано, невдало, не вийшло, а таке теж буває, ідеалізувати ніхто не буде, бо це жива робота. Ми розбираємося детально, чому так сталося, і намагаємося прибрати ту компоненту, яка заважала нам завдання виконати вдало. Точно так само і з загальною оборонною стратегією нашої держави, і з підготовкою оборонних ліній. Я вважаю, що треба розібратися в конкретних посадових особах, які були причетні до зловживань, порушень, недбалості. Показово вони мають в законний спосіб бути притягнуті до відповідальності. Але вже сьогодні ми маємо вживати вичерпних заходів для того, щоб ця лінія державного кордону, яка є до Білорусі, до Російської Федерації, де зараз не точаться активні бойові дії, була зарита трьома лініями оборонними інженерно-фортифікаційних споруд, з мінуванням і з дотриманням всіх необхідних норм і правил. Також це стосується і тих відтинків, до прикладу, Донецького напрямку, де немає можливості деокупувати на поточний момент територію, те, що ми утримуємо, має бути детально, чітко зарито. Тому важливо про цю ситуацію поговорити через один квартал, в якому стані знаходяться наші оборонні лінії і чи є спроможності в противника якось їх прорвати.
Ви напередодні в інтерв'ю «Армія Т В» сказали дещо, що дуже розлетілося мережею, цитувалося, а, а саме, усі жінки з вісімнадцяти років теж мають бути військовозобов'язаними, а воювати треба з двадцяти трьох років. Ну, по-перше, я говорив з різними військовослужбовцями ем, в ефірі, і далеко не кожний е, задоволений, власне, так, такій ідеї. Але е, я хотів вас питати про інше. Центр протидії дезінформації написав наступне. Ворог продовжує поширювати дезінформаційні та маніпулятивні повідомлення про підготовку в Україні мобілізації жінок та зниження віку мобілізації. Пропагандистські ресурси Росії активно поширюють інтерв'ю одного з українських військових щодо можливості зниження віку мобілізації до двадцяти трьох років та поширення мобілізації на жінок. При цьому РУ-пропаганда маніпулює інформацією, видаючи особисті думки окремої людини за позицію української держави. Що ви тут можете сказати, аби ваші слова розумілися коректно, а не вирваними з контексту?
Інтерв'ю треба дивитися повністю і ссилатися на перше джерело інформації. Тому що один із інструментів, як отримати таку новину, знаєте, яку всі прочитали, зацікавилися і перейшли на ресурс, чим зробили її популярним, це зробити якийсь заголовок, який буде визивати суспільний резонанс. Моя позиція залишається незмінною, що всі громадяни України за ізраїльським сценарієм з вісімнадцяти років мають бути військовозобов'язані. Має бути сформована державна програма підготовки, загальна військова підготовка, а також кожен громадянин України має мати військову спеціальність. Після чого ці люди обліковуються і стають на облік до військових центрів комплектації. Для чого це потрібно? Наведу на конкретному прикладі. Ми ж можемо аналізувати, що відбулося з нашою державою, починаючи, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, десятки тисяч людей, добровольців, вперше в житті двадцять четвертого числа взяли до рук зброю. І чоловік, і чоловіків, і жінок. двадцять п'ятого числа величезна кількість з них вступили в перші бойові зіткнення, не маючи належного рівня і фаху підготовки в військовому плані, ні користування зброєю, ні роботи в двійках-трійках, ні надання домедичної допомоги, так, тактична медицина, ні користування засобами зв'язку, що призвело до суттєвих втрат на полі бою. Ми виконали завдання, яке ставилось перед нами, перед добровольцями, зокрема. Але якщо б нація була підготовлена, хід бойових дій розвивався зовсім по-іншому, на користь сил оборони, зберіганням основної цінності – життя та здоров'я наших добровольців, нашої нації, яка взяла до рук зброю. Відповідно, я вважаю, що найменше, що може дати держава, це підготувати свою націю в військовому плані в тому числі. Російська Федерація нікуди не подінеться навіть після перемоги України. Що стосується мобілізаційних процесів, на поточний момент ця шкала двадцять п'ять років. Окей, до двадцяти п'яти років з вісімнадцяти пройшли загальну військову підготовку, отримали фах, раз на рік поновлюють свої знання, з двадцяти п'яти можуть бути залучені до проходження військової служби на різних посадах, зокрема і в зоні бойових дій. За моїм переконанням, в окремих випадках можна залучати із двадцяти трьох років. Поясню, на чому це базується. У мене підрозділ складається на поточний момент дев'яносто відсотків це добровольці, які воюють з першого дня повномасштабної війни. Топові пілоти, топові штурмани, які виконують бойові завдання, це хлопці та дівчата, які почали воювати взагалі з вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. двадцять три роки – це людина, яка швидко сприймає інформацію, швидко вчиться військовою справі, яка спроможна брати ініціативу, приймати вольові і швидкі рішення. Тому з конкретного прикладу мною було озвучено саме, що мобілізаційна планка в окремих випадках могла б бути понижена до двадцяти трьох років. І думка моя залишається незмінною.
Також, що дуже важливо, до початку повномасштабної війни величезна кількість людей накупили собі зброю в офіційному порядку, рушниці, там, по сто патронів до них взяли чи по двісті, і кажуть, ну якщо ворог прийде на поріг наших будинків, ми будемо захищатися. Подивилися всі, що відбулося в Ірпені, в Бучі, в Куп'янську, в Балаклії, так, в Ізюмі, в Шевченково і в багатьох, перепрошую, і в багатьох інших містах. Так ось, захистити свою сім'ю можна в загальному комплексі впливу на ворога. Це в силах оборони. І двері наших домівок починаються з лінії бойового зіткнення. Бо коли ворог прийде в кількості на поріг вашого будинку, навіть якщо ви будете озброєні, вже буде, на жаль, пізно. Ворог забере все, що ви нажили протягом життя, буде над вами знущатися і забере найдорожче – ваше життя. І це вже відбулося, на жаль, на частині території України. Тому ми маємо що робити? Ми маємо аналізувати, робити висновки і зробити все можливе від себе для того, щоб цього не повторилося в майбутньому. Чому мало хто про це говорить? Бо це непопулярні рішення, це не політично непопулярні рішення тут і зараз. Але питання в тому, що найменше, що може зробити держава, це підготувати свою націю. Тому я буду говорити ті речі і по можливості, якщо будуть інструменти і важелі впливу, вживати їх для того, щоб зробити на перспективу так, щоб ми несли якнайменші втрати, були сильними, потужними і могли забезпечити таку передумову, щоб наші діти і внуки більше ніколи в житті не знали, що таке війна. Щоб в будь-якого агресора-окупанта навіть думки не родилося, що можна перетнути лінію державного кордону, бо він буде розуміти, що він буде нести втрати з кожного вікна, з кожного будинку, з кожного подвір'я, підготовленими людьми.
Це, що ви говорите, логічно і коректно. В чому тоді проблема? Е, хтось питає, Центр протидії дезінформації про що? Насправді він же не сперечається з е, вашими думками, він просто е, говорить про те, що російська пропаганда використовує ваш погляд так, ніби держава вже готується е, до мобілізації жінок. Ну, ніби вже це затверджено. А насправді, і Центр нагадує, е, якою б не була прекрасною думка окремого військовослужбовця, мобілізація жінок в Україні не планується, а мобілізаційний вік починається з двадцяти п'яти років. Тобто, насправді, проблеми немає, але важливо було це проговорити. Я ще одну цитату хочу навести з вашого інтерв'ю «Армія ТВ». Там ви сказали про те, що до вас дуже багато звернень, йдеться про призов. І наступне. Багато заявок отримуємо, можемо відповідати декому до трьох тижнів. Тут виникає питання. Проблема не лише в ухилянтах е, в країні, а й в тому, що просто немає спроможності одночасно мобілізувати велику кількість людей.
Правильно я ваші слова зрозумів?
Ні, абс... ні, ні, абсолютно не так. Е, більш розгорнуто поясню. Ми комплектуємо зараз підрозділ безпілотний, і якщо ви пам'ятаєте, були такі інформаційні кампанії, які народжували самі собою. Ти геймер, ти класно граєш на приставці, ти класно граєш в комп'ютерні ігри, ти будеш топовим пілотом. І в людей склалася така думка, що в підрозділах Б П Л А, ударних Б П Л А, це така, яка, знаєте, другорядна служба, де легке навантаження, де можна працювати аби як, і все, що з тим пов'язано. І дуже багато заявок, коли люди запитують, а ми можемо служити три тижні, а три тижні знаходитись в себе вдома? А чи можу я виконувати бойові завдання? В мене є круте крісло, в мене є там комп'ютер потужний і так далі. Чи можу я літати прямо з дому, виконувати бойові завдання? І дуже багато іншої інформації. Я людей, які звертаються, в цьому не звинувачую. Чому? Тому що ми маємо коректно проводити інформаційні кампанії на державному рівні. Питання перше. Треба усвідомлювати, що Збройні Сили України – це не вирок, це можливості захистити свою родину в першу чергу. Друге. Збройні Сили України – це повна завантаженість. Ви присвячуєте своє життя для захисту своєї родини, української нації, для збереження своєї держави до того часу, доки йде повномасштабна війна. Третє. Б П Л А – це те, що рушійно змінило хід бойових дій. І навантаження на підрозділи, воно не є меншим, ніж в будь-якій іншій військовій професії. Найтяжча професія в силах оборони – це піхотинець, це штурмовик. Їм лягає вся тяжість війни на плечі. Наше завдання зробити так, щоб піхотинець і штурмовик був максимально захищений, щоб знищити резерви, які йдуть їх штурмувати. Коли вони штурмують, знищити перед ними ворога, максимально підтримати. Але інколи буває так, що безпілотчикам для того, щоб зайти на позицію, треба йти три кілометри і нести на собі кожному по п'ятдесят кілограмів. Тому що заїзду на позицію немає, а принцип працює достатньо просто. Чим ближче наблизився до лінії бойового зіткнення, чим ближче наблизився, тим швидше в тебе плече підльоту, і тим далі ти можеш залетіти. Тому, якщо ми кажемо про безпілотні системи, це унікальна можливість бути в моменті, бачити на свої очі, як ти знищуєш ворога і щоденно наближаєш перемогу. Батальйон «Ахіллес» має досвідчений особовий склад, досвідчених офіцерів, сержантів, солдатів. Ми маємо техніку, і кожного новоприбулого ми навчимо, як воювати ефективно, як зберегти своє життя, як виконати бойове завдання і як в подальшому передати свій досвід. Тому що чим більше нас, тим менше ворогів. Але точно це нелегка прогулянка. І до цього треба готуватися вже зараз. Я закликаю чоловіків, які є військовозобов'язаними, подумайте про своє фізичний стан, своє здоров'я. В цивільному житті це необхідно для того, що е, якщо ти фізично підтягнутий, якщо все добре, ну, то й здоров'я краще. В військовому плані ти змушений бути підтягнутий, тому що фізичне навантаження також достатньо важке. Подбайте про себе сьогодні, для того, щоб завтра ви могли бути ефективні.
Дякую вам. Юрій Федоренко був моїм співрозмовником, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади. На все добре. А глядачів запрошую традиційно у коментарі під цим відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.